Ягідка, суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька та будь-що можливо з суничкою разом.
Найкращі друзі назавжди, ніколи не підведемо, доки ми всі разом, ми гори звернемо.
О, перепрошую, не хотіла перебивати.
Привіт, комашко! У нас репетиція до відкриття кабаре цього тижня. Тобі щось принести?
Мені цікаво, чи могла б ти зробити мені ем, чашечку чаю?
Звісно. Присядь, куди захочеш. Якого чаю ти зараз бажаєш?
О, якогось для тепла та затишку.
Лимонний чи м'ятний?
О, Боже, о, Люба, я не можу вирішити. А ти що скажеш?
Ромашковий.
О!
Можу я запитати, а ти трохи стривожена, що сталося?
А я нервуюся через моїх кузинок.
Веселечко та сонечко?
Вони залишили повідомлення на автовідповідач, що приїдуть у гості на цілий тиждень. Я повинна сказати їм, що не треба.
Чому?
Ну, я пофарбувала кімнату для гостей. О, вони так засмутяться. О, я не знаю, я не знаю, як їм про це сказати.
О, Боже! Що, якщо вони залишаться зі мною в кафе?
О, вони завдадуть тобі великої шкоди.
Мені буде приємно приймати гостей. Це буде весело.
Ти впевнена? Справді?
Я гідно впевнена.
У мене є книга «Як приймати гостей». Будь ласка, десь тут.
Добре, мені потрібні ідеї, як допомогти їм почуватися як вдома.
Зробимо подарункові сумочки.
О, як для подорожі чи е, для ночівлі? О, я можу їх пошити.
Тримай.
Дякую, чорничко.
Я покладу туди зубну щітку, пасту та маленьке милко.
Вау, це буде чудово, апельсинко. Найягідніша господиня вміє навмання приймати гостей. Дім далеко від дому. Перше правило господині, щоб гості почувались затишно.
Затишно? Що там ще написано?
Ем, гарна господиня завжди спокійна до забаганок гостей. Ніколи не вказуватиме їм, що їхні звички відрізняються від її звичок.
То якщо вони спатимуть догори ногами, нічого не казати.
<laughs> Мабуть, їхній приїзд має бути святом.
На їхню честь ми влаштуємо чайну вечірку.
О, влаштуємо її в кафе.
Я зроблю привітальний плакат, а я тобі допоможу. Дякую, Лимулю.
Дивись, бо твоїм гостям сподобається. Не щуєшся, як відкриєш готель.
Господи, і це все для моїх кузин?
Це ж буде так весело.
Але ж, суничко, але ж ти стільки всього зробила. Ви всі. О, матінко, ви навіть вишили подарункові сумочки.
Але ж це й означає бути гарною господиною, комашко. Мені це до вподоби, справді.
Але ж ти навіть не знаєш, як надовго вони залишаться.
Я гадала, вони залишаться на тиждень.
О, так, але <laughs> ніколи не знаєш, що може статися.
О,
О, нарешті ось і вони.
раді вас бачити.
Веселечко, сонечко, давно не бачилися.
І не кажіть, є що попоїсти?
О, я, ну...
Ласкаво просимо до ягідного містечка. Раді вас бачити. Познайомтесь, це Сумничко та Веселечко.
Привіт!
Ви зупинитесь у моєму кафе, допомогти з сумками.
Звісно, не відірвись.
Впродовж дня, певно, ви будете у своєї кузини. Та коли кафе зачиниться, я приготую для вас місце на горі.
Ха, навіщо нам йти до комашки, якщо ми можемо бути там, де є їжа?
А, о, це ж ви пожартували? Твої кузини ще й дітлахи, комашко.
Так, дітлахи.
<laughs> Як чудово!
Агов, суничко, підійди.
О, що у тебе? Ей, я це хочу. Нечесно. Дай твоє подивлюся, у тебе краще. Зовсім ні. Так. Ей, це мій улюблений колір, а не твій. А от ти ні. Ага, ось і так. Що? Без соломинки?
А, перепрошую.
<laughs> Соломинка?
Це дивно.
О, перепрошую. О, такої. Дай мені. Це моя. Але ж це моя. Ні, хто знайшов, того і річ.
О, дівчатка, ми не п'ємо чай з соломинками.
Забула? Гарна господиня завжди спокійна до забаганок гостей.
Навіть не знаю, це забаганки чи невихованість.
Невихованість, я гадаю. Мої кузини гірші з найгірших.
О, сонечко, веселочко, будь ласка. А, а що ж, принаймні їм затишно, сподіваюсь.
Боже.
Гадаю, їм так до вподоби.
О, суничко, мені дуже прикро. Я не впевнена, що те, що їм до вподоби, ти терпітимеш довго.
Ні-ні, комашко, я зголосилась запросити їх до себе, і ось що я зроблю.
Привіт, суничко! Як твої справи з близнючками?
А, просто... А, чудово.
Ау, ау, поглянь на всі ці прикольні речі.
Я принесла тобі гостинець.
О, ходи сюди, поглянь. Ага. Ага.
Дівчатка, давайте використаємо не всі парфуми апельсинки.
Смакота! М, дякую, суничко.
На здоров'я. Мені треба віднести решту. Побачимось.
Ще раз дякую.
Прошу. Дівчатка? Привіт, дівчатка. Як наш танцювальний номер?
Майже готовий для тижневого кабаре.
О, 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 ми можемо танцювати. Дивіться, ми в цьому майстри.
А?
<laughs> Вони можуть виконувати комедійний номер у кабаре.
<laughs> Благаю, <laughs> не заохочу їх.
То як у тебе виходить бути ідеальною господинею?
А, ну...
О, Боже, тобі, мабуть, дуже весело.
Ага.
Їм, мабуть, сподобалася кімната для гостей, яку ти приготувала.
Та їм більше сподобалась моя спальня.
Ти віддала їм свою спальню?
А, вони, типу, самі взяли. Але мені приємно поспати у кімнаті для гостей.
<laughs>
Ага. Ага. Прикро, що немає книги «Як бути найягіднішим гостем».
А, це ж мої кухонні інструменти. Будь ласка, не брудніть їх.
О, облиш. А що нам було робити? Так, ми хочемо бути скульпторами. Це мистецтво.
М. М. Дай мені скуштувати.
Дівчата! Будь ласка, якщо ви хочете їсти, я вам приготую. Але я попрошу вас не їсти з холодильника. <laughs> Будь ласка.
Ем, е, це ж кафе, де люди обідають. Ну, саме це ми і робимо.
А, а. Найкращі друзі назавжди. Ніколи не підведемо.
О, розважимось. Караоке! Ей, моя черга. Я краще за тебе співаю. Ні, ага, так.
Е, дівчатка, мені треба репетирувати для кафе Кабаре. Це вечір розваг, який я влаштовую в кафе. Це за декілька днів.
О, ми тобі допоможемо. Перевірка. О, як ти вмикаєш цю штуку? О, о, ми в ефірі. Давай, сумничко. Найкращі друзі назавжди. Завжди, завжди, завжди. Дай мені найкращі друзі надовго. Назавжди. Ніколи, ніколи так не було. Ми не підведемо. Ніколи не підведемо. Назавжди, коли. Навіщо це робити? У нас класно виходило.
Виходило? Та якби ж ви пішли. Ми ж не хочемо зіпсувати сюрприз перед самим кабаре, чи не так?
Оу, а вона в курсі справи. Ну, гаразд, спочатку.
О, містере Журливий, як справи?
Ми можемо поговорити, міс Шарлотто, на дворі.
А вже ж.
Топ, що ти розмахуєш грошима?
Мої гості турбують вас, чи не так?
Насправді, я прийшов спитати, як ти тут тримаєшся.
О, ви дуже люб'язний, містере Журливий.
Я подумав, можливо, ви перепочинете від гостей. Дозвольте мені приглянути за кафе до кінця дня, а ви відпочинете десь біля озера чи де-інде подалі від кафе та від них.
О, я не можу. Врешті Решт вони мої гості.
Ви можете, я наполягаю.
Містере Журливе, навіть не знаю, як вам дякувати.
О, краще йдіть зараз, доки вони зайняті, а я потурбуюся, щоб так і було. О.
Ах, щасти. Теплий ніжний вітерець поніс на собі аромат квіток просто до носика маленького кролика, який нарешті дізнався про прихід весни. Єдине, що утримувало маленького кролика від того, щоб насолоджуватись тишею долини. Вибач, Іриско та Кексику, ми потім закінчимо історію. Я не можу розслабитись. У мене дивне відчуття, що в кафе не все гаразд. Ах, краще я піду провідаю містера Журливого та цих а, близнючок. А? Містере Журливий!
Вибачте, міс Шарлотто, я намагався їх зупинити, але вони... Але їх не спинити. Вони змащують підлогу.
Змащують підлогу? Навіщо комусь змащувати підлогу?
Моя черга, ти не влізеш на тацю. Ні, влізу, не влізеш.
Кафе зачинено!
Вибач, пробач.
Ми повернемось пізніше і допоможемо прибрати.
Трохи загубились. А хтось допоможе?
Ах. Кафе «Сунички». Сподіваюсь, у вас ягідно чудовий день. О, привіт, принцесо Ягідко. Так, вони все прибирають, миють якнайкраще. Я не можу повірити, що ці дві залишили краники з соком відкритими. Поговоримо пізніше, принцесо.
Я прийшла допомогти.
Дякую, чорничко.
Суничко, час відправити їх пакуватися.
Кого?
Ти знаєш кого? Тих домашніх тваринок.
Як я можу вигнати тих, кого сама запросила? Тобто, хіба вони настільки погані?
Я знаю, що ти не хочеш казати нічого поганого про своїх гостей, але деколи треба довіритися другові, випустити пару.
А, А знаєш, ти права. Мені слід комусь довіритись. Тому, дівчатка, я справді хочу, щоб ви залишилися, щоб почувались затишно. Але я теж хочу затишно почуватись. Дівчата, ви мене чуєте? Тому вам слід бути більш уважними до мене та до клієнтів. А я допоможу вам з вашими манерами, якщо ви погодитесь слухати.
Слухати? А я вже достатньо почула. Я теж. Ти колись в житті чула таку грубість? А?
А?
Ми бачимо, коли нам не раді.
Ну, я не знаю, як допоможе те, що ви зупинитесь у мене. Я зараз переслала усі годинники до кімнати гостей. Це моя годинникова кімната. Вибачте.
О, ну, ем, ви можете спати у мене на підлозі, це якщо на ній не лежать викройки суконь просто зараз. <laughs>
О, а мені дуже прикро. До мене приїхали кузени, і їх е, сотні, у мене просто немає місця, тож...
Е, я їду у відпустку. Увечері. Просто зараз.
О, ми можемо приглянути за будинком.
О, ні. Тобто, розумієте, я щойно натерла підлогу. Ходити по ній не можна.
У ягідному містечку усі такі грубі. Так, грубі, як у долині Гладіолуса. І ті, що в Дивовілі. Грубі, грубі, грубі. О, спершу всі такі привітні, а потім починають нападати на нас. Я цього не розумію. Привіт. Як щодо того, аби впустити нас переночувати? А, на жаль, я не можу. Чому ні? Справа у тому, що мені не подобається, як ви поставилися до вашої останньої господині, моєї подруги Сонички. О!
Як і нам.
Гаразд. А, вибачте, сумничко та веселечко, ми повинні були сказати вам правду.
Ми вигадали виправдання, аби не приймати вас в домі.
І це неправильно.
Тобто ми вам не подобаємося?
Подобаєтесь, але ми вважаємо, що ви як гості поводились погано. Ви веселі, але не дуже зважаєте на інших.
Гей, я все зрозуміла.
Не сумуй, сонечко. Скрізь, де тільки не зупинялися близнючки, їх виганяли, а ти, ну, перша господиня, яка нас не вигнала.
Це правда. Ми хочемо дещо сказати. Ой, а, тобто, а, а можна нам увійти?
А що ж, звісно, прошу, заходьте.
Гаразд. Ми б хотіли вибачитися. Ми думали, що всі навколо грубі, але тепер розуміємо, що ми весь час були такі. Так, ти була просто ідеальною господинею, а ще першою особою, яка була з нами відверта. Ну, а ми поводилися жахливо. Так, по-свинськи. Смердючки. Ти навчиш нас, як гарно поводитися. Ага, і бути гарною господинею.
Я вже не сподівалася дожити до цього дня.
Давайте домовимось. Я навчу вас гарним манерам. Якщо ви дозволите мені також навчити вас співати.
О, згода. Але нехай щастить тобі з нашими уроками співів. Так, бо ми просто жахливі.
<laughs> Так, це правда. <laughs> Найкращі друзі назавжди, ніколи не підведемо, доки ми всі разом, ми гори звернемо. Маленькі та хоробрі, нового не боїмось. Зрештою все буде добре, тому танцюємо. Можеш помилитися, але все гаразд. Коли маєш друзів, все буде клас. Дім, милий дім, спогади мої, де ягоди ростуть. Дім, милий дім, де завжди тебе ягідно звуть. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Дощик деколи литиме, деколи сонце світитиме.
Хай там яка погода, найкраще разом нам.
Можеш помилитися, але все гаразд. Коли маєш друзів, все буде клас. Дім, милий дім, спогади мої, де ягоди ростуть. Дім, милий дім, де завжди тебе ягідно звуть.